Слава Україні! Я Вікторія Грищенко і це СучУкр. Ні, не лякайтеся. То не якийсь черговий матюк, все значно простіше. Справа у тому, що деяким українцям виявилося недостатнім повномасштабного вторгнення на територію нашої країни, аби нарешті почати цінувати свою українську культуру. Я тут для того, аби відучити вас від Пушкіна та Толстого і нарешті познайомити з сучасними класними українськими авторами. Тож, поїхали! Книга, що змушує жахатися від реальності і не бути байдужими до чужої біди. Мова йдеться про роман Поліни Кулакової «Усі їхні демони». Народилася у Івано-Франківську, пише у жанрі детективного трилера та горору. Перший роман авторки «Я пам'ятатиму твоє обличчя» вийшов у 2014 році. Саме в 13 років авторка вперше прочитала одну з книг Стівена Кінга. Відтоді захопилася читанням містики, детективів та трилерів. Перед читачем постає маленька головна героїня, школярка Леся, яка живе разом зі своєю мамою, відчимом, старшим братом та хворою бабусею. На жаль, сім'я дівчинки не є ідеальною. Крім того, що вони живуть у старенькій квартирі у хрущовці, так її батьки ще й випивають. Випивають вони добряче щовечора, той час, коли дівчинка втікає від реальності у дитячі книги. Маленька Леся направду дуже любить читати, і вона це робить постійно. Її навіть знають всі уже в місцевій дитячій бібліотеці. Крім того, що Леся доволі закрита дитина, у неї все ж таки є одна найкраща подружка, звати її Христя. У порівнянні з родиною Лесі, у Христі все чудово в родині. Її обожнюють батьки, купують нові речі і взагалі вона росте, якщо можна так сказати, в повноцінній нормальній родині. Тим не менш, вони з Лесею як два вигнанця, тому що Христю недолюблюють через те, що в неї є зайва вага, а Лесю недолюблюють, тому що в неї старий одяг і взагалі вона якась не така, як всі. Здавалося б, життя родини могло бути таким, як і раніше, аж поки не сталося вбивство. І до цього вбивства, можливо, причетний хтось із членів сім'ї. Тож, крім щоденних пиятик та скандалів у родині маленької Лесі, ви також побачите і роботу поліціянтів зсередини. За збігом обставин минулого випуску ми вам розповідали про Франківськ початку ХХ століття. А у цій книзі мова йдеться про Франківськ нашого часу, тобто події розгортаються в сьогоденні. Особисто мені ця книга сподобалась тим, що у ній не було типового хеппі-енду. Були і смерті, була і кара за скоєні злочини, тобто було все те, що відбувається в реальному житті.
Роман налічує 208 сторінок. Опублікований у 2020 році нереально крутим молодим вінницьким видавництвом «Дім Химер». До слова, воно спеціалізується на конкретній літературі жанру трилеру, горору, жахів. А особливість полягає у тому, що вони видають лише сучасних українських авторів та авторок. Ще у них дуже нереальний сайт. Авторка не просто так обрала тему насилля в родині. За її словами, вона сама росла у неблагополучній сім'ї, де батьки зловживали алкоголем. Тобто письменниця на власні очі бачила подібну картину. Ти повертаєшся додому, твої батьки повністю п'яні, ти хочеш повечеряти, а їжі немає. І так відбувається щодня. Батькам чхати на твої перемоги, на твої хороші оцінки, їм не чхати лише на горілку. Оскільки цей роман несе у собі гостро соціальну тему, я не можу проігнорувати наступні факти. За даними Суспільного, у 2021 році до поліції про домашнє насилля надійшло на 56% більше звернень, ніж у 2020 році. Що вже говорити про статистику після початку повномасштабного вторгнення? За даними «Української правди», Сумщина – одна з областей, де зафіксували найбільше випадків сексуального насильства з боку окупантів. Наразі Національна поліція розслідує 21 кримінальну справу. До слова, взимку 2021 року у Шостці відкрили консультативну службу допомоги жертвам насилля. Звернутися за консультацією можна особисто або ж за телефоном, які вказані на екрані. Зрозумійте, все починається з малого. Не дозволяйте собою маніпулювати взагалі ніде. Адже головна героїня, мама Анжела, вона теж спочатку не була алкозалежною, не дозволяла себе бити, але так сталося, що вона і дня не могла прожити без чарки, а її цивільний чоловік і дня не міг прожити без того, аби не вдарити її. Ви гідні кращого, і роман Поліни Кулакової нагадає вам про відстоювання особистих кордонів та цінність власного життя. Будь ласка, не ігноруйте себе.